Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування млинців і двох начинок до них. Для приготування млинців нам потрібно борошно, молоко, цукор, олія, вода, кип'яток і яйця. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку готуємо млинці. Для цього ми вибиваємо 3 яєчка, додаємо цукор і щіпку солі. Перемішуємо. Додаємо до яєчної суміші молоко. Додаємо борошно і вимішуємо, щоб не було комочків. Вливаємо кип'яток і постійно помішуючи. В останню чергу додаємо олію і залишаємо тісто на 20 хвилин. Після цього будемо випікати млинці. Випікаємо їх на розігрітій пательні. Млинці готові. Готуємо начинку. Сьогодні я буду готувати дві солодких начинки. Для цього мені потрібно сир кисломолочний, сметана, полуницю я використовую, ви можете взяти вишеньки, коньяк, цукор, масло і апельсини. Спочатку приготуємо полуничну начинку. Для цього беремо заморожену полуницю, додаємо до неї цукор, доводимо до кипіння і проварюємо хвилиночок 2-3. Додаємо кукурудзяний крохмаль і загущуємо. Даємо її охолонути, а поки змішуємо сир, сметану із цукром. Викладаємо на млинчик полуницю, додаємо трішечки сиру, завертаємо і млинець готовий. Ось такий один вид начинки. Тепер готуємо млинці з апельсином. Для цього ми натираємо цедру одного апельсина, вичавлюємо сік. Я використовувала 3 невеличких апельсини. На розігрітій пательні розтоплюємо масло вершкове, додаємо апельсиновий сік, трішечки цукру і цедру апельсина. Перемішуємо, доводимо до кипіння і викладаємо млинці, зложені трикутничком. І прогріваємо разом із сиропом десь хвилинки 3. Заливаємо коньяком і підпалюємо його. Горить він добре, просто на камеру не дуже видно. Викладаємо на тарілочку і будемо пригощатись. Якщо вам сподобались рецепти, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!